Цікаве дослідження ефективності російської окупантської армії провели німецькі журналісти із видання «Більд». Вони побували в нас на фронті, поспілкувалися з нашими військовими, подивилися, як справи обстоять на місці, як то кажуть, і от видали свою публікацію. Там говориться про те, що 90, а то й 95% окупантів під час атак просто гинуть, ну або зазнають тяжких травм, відповзають там, не знаю, на чотирьох, на трьох кінцівках, скільки залишається. Вони застосовують тактику атак малими групами, ну, щоб не можна було артилерію ефективно їх знищувати, по кілька десятків чоловік максимум. І тим не менше, із тої малої групи до кінця дня виживає 5-10%. От пояснення, чому така здоровезна Росія з таким здоровезним людським потенціалом не може справитися, слава Богу, що не може, із Україною, в якої значно менше людський потенціал і значно менше залізяча, зброї, тобто боєприпасів і так далі. Тобто вони своїх людей зовсім не бережуть. Вони їх кидають в атаки, в яких 90% гине у першій же атаці. Ну, гине або калічиться. Тут в цьому репортажі, от в цих цифрах, тут пряма підказка, що нам робити, щоб перемогти Росію як цивілізацію. Ну, перемогти мілітарним шляхом, але, мабуть, десь воно екстраполюється і на немілітарний. Нам потрібно використовувати цю свою ефективність. Ми маємо дати, якщо вони на нас атакують, ми маємо дати їм можливість атакувати для того, щоб їх під час цієї атаки знищувати. Нехай вони атакують, а ми будемо сидіти і їх знищувати. Їх сточувати треба. Не треба кидатися на них в атаку. От те, що ми зробили в Курську, це велика дурість, я вважав і вважаю. Тому що, ідучи в атаку велику, ми втрачаємо своїх людей. Коли вони атакують, ми сидимо на позиціях, втрачають в основному вони. Ну, наші теж, на жаль, гинуть, але співвідношення тут, знову ж таки, за словами німецьких журналістів, мінімум 1 до 10. От. Оце та тактика, яку ми маємо витримати. Не хоче ворог йти на більш-менш нормальні домовленості про припинення війни. Окей, ми стоїмо в глухій обороні Побудувавши бажано бетонні укріплення, щоб солдати наші максимально були в безпеці. І сточуємо, просто розстрілюємо тих, хто атакує. Все, нічого придумувати не треба. Рано чи пізно вони закінчаться. Ну, в них просто на якомусь моменті закінчаться люди, які готові отак от з радістю себе жертвувати за родину, випивши 100 грам. Підуть люди, які не готові жертвувати, там, почнуть якийсь офісний планктон масово набирати і так далі, які скажуть: ну йдіть нафіг. Одне діло там алкоголіки десь з Рязані, от, вони з радістю себе жертвують. А інша справа десь там офісний роботник з Москви або з Петербурга. Вряд ли він людина, яка веде більш-менш схожу на західний стиль життя, він схоче отак от безумно себе за родину, за Путіна убити, кинувшись на українські кулі чи снаряди. Ось так ми маємо їх сточувати об нашу зброю і чекати, поки вони закінчаться, і тоді вже мир буде на наших умовах. А можливо, навіть удасться відвоювати те, що вони в нас захопили. Але не зараз, коли в них ще сил достатньо, а тоді, коли у них сили закінчаться.